Ось на цьому місці у селі Назавизів Надвірнянського району ввечері двадцять восьмого серпня зіткнулися легковий автомобіль та рейсовий автобус. Водій автівки загинув, його тіло рятувальники деблокували та передали поліції. В автобусі перебувало двадцять двоє людей, чотирнадцятеро із них, серед яких шестеро дітей, госпіталізували, каже речниця Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Христина Перцович. Тетяна Білоброва разом із синами після Д Т П перебуває в обласній дитячій лікарні. Жінка розповідає, вони із Києва двадцять восьмого серпня автобусом Івано-Франківськ-Верховина їхали у Яремчу.
Я почула, як водій щось почав кричати, і потім вже автобус кудись якось котився. І я взагалі, ну, так вже не дуже пам'ятаю. Я пам'ятаю, як вже прокинулась якось з малим знизу, під сидіннями, мабуть, так складно сказати, бо було так трошки теж помутніння таке розуму. І потім вже люди почали якось всіх доставати. Старший вилетів в лобове скло. Зла, слава Богу, він сказав, що було два удари, що перший удар і лобове скло впало, а з другим ударом він якось вилетів вже на траву.
Синам Тетяни п'ять і шістнадцять років. Їхній стан стабільний і завтра дітей планують виписувати з медзакладу, каже лікарка Наталія Іваницька.
шістнадцять років діагноз забій м'яких тканин лівої нижньої кінцівки, множинні садна, а п'ять років струс головного мозку, забій м'яких тканин голови.
Шістьох людей після обстеження у Надвірнянській районній лікарні відпустили додому. Одного із пасажирів автобуса лікують у цьому медзакладі, ще одного направили в обласну лікарню, каже заступник гендиректора Надвірнянської центральної районної лікарні Іван Маланюк.
Одна людина залишається у нас в травматологічному відділенні з обширною раною кінцівки, другий мужчина теж обширна рана кінцівки, але там була пошкоджена судина. І вчора була надана йому допомога у виді оперативного втручання за участю судинного хірурга обласної лікарні, і сьогодні він переведений в спеціалізоване відділення. В задовільному стані всі, всі хворі, які були у нас травмовані, вони були в середній ступені важкості.
За словами Івана Маланюка, ще двоє дітей після Д Т П перебувають у Надвірнянській дитячій лікарні. У них забої м'яких тканин та садна. У автомобілі, який зіткнувся з автобусом, перебував лише водій, п'ятдесятидворічний житель Надвірнянщини, каже начальник відділу розслідування злочинів у сфері транспорту управління Нацполіції в області Любомир Маланчин.
Це є пряма ділянка дорога, тобто е, немає ні поворотів, е, ні обмеження видимості. Е, Треба проводити судові експертизи, і ми на сьогоднішній час не можемо сказати, ну водій автобуса тверезий. Чи в якому стані перебував водій легковика, тільки буде видно після висновку судово-медичної експертизи трупа. Далі щодо технічного стану, е, транспортних засобів, що може бути одною з версій причин е, дорожньо-транспортних пригод. Так само потрібно зробити автотехнічне дослідження і отримати висновки експертів. Водій говорить, що рухався своєю смугою рухою, так само нормально йому назустріч рухався водій е, легковика. І з незрозумілих причин на близькій відстані легковий автомобіль поїхав на його смугу руху.
Любомир Маланчин каже, поліцейські розпочали кримінальне провадження за порушення правил дорожнього руху або експлуатації транспорту. Ілона Захарук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.